Всім здравствуйте! Показую вам однокімнатну квартиру 42,06 квадратних метра. У нас тут вхідна зона така, це ванна кімната, кухня з балконом та спальня. І так, по порядочку у нас з кухні у нас лоджія, балкон, другий поверх з 10. Будинок готовий вже до здачі, яка планується у нас в травні 25-го року. Напроти ЖК Європейський квартал, але не треба плутати, навіть вже ліфти у нас працюють, не треба плутати з ЖК Європейський квартал, це зовсім інше. Тут забудовник Перлина Поділля, і цей забудовник відомий на все місто Вінниця. Ціна на даний момент на грудень 24-го року, можу сказати, акційна 34 тисячі за квадратний метр. Була вона по 36 тисяч. Тобто вона може мінятися, уточнюйте за номером телефону, який ви вже і так знаєте, 098 454 4 одиниці. Покажемо зручний для вас час. Ну що, сідаємо в ліфт.